Ближній у родині буде ворогом твоїм, чому рідні дають нам найбільшу біль. Почула я в церкві, що наші батьки, брати і сестри – це не просто родичі, це наші вчителі, і вони дають нам найжорсткіші уроки. І чому? Ти скажеш, це несправедливо, а я скажу, це карма, договір. Ваш договір перед народженням. Це карма, це те, що я бачу на своїх в житті, на консультаціях. І це правда. Уроки жорсткі, рідні подають нам уроки болючі, зради, нерозуміння, постійна критика – це результат наших прийнятих рішень і дій у минулому. Спільний договір: ти народилася у цій родині, бо ви домовилися давати один одному саме цей урок. Яка ж мета? Не руйнування, а прорив. Щоби ти вийшла або вийшов на духовний рівень, розкрила свої таланти і пішла виконувати свою місію. Тільки коли тобі боляче, ти починаєш шукати спасіння і йдеш до Бога. Тільки два шляхи, коли ти отримаєш цей удар від ближнього, у тебе є лише два шляхи. Духовний розвиток, шукати причину в собі, брати інструменти, холодинаміку і спалювати родові блоки, звинувачення, осудження, і починаєш критикувати рідних, ображатися, спускатися до низьких вібрацій, молитва і робота, іти з Богом, зцілювати свою душу і рід. Інша сторона – це руйнування, спиватися, застрягати в депресії, руйнувати своє здоров'я. Тільки той шлях, що веде до спасіння душі, є правильним, не до упадку. Який же висновок? Тих, хто сіє гнів і роздори, треба благословити. Любі мої, якщо тобі жорстко, якщо тобі боляче від рідних, не осуджуйте їх, благословіть їх. Вони твої найкращі вчителі, які примушують тебе шукати Бога, розкривати свій дар і виконувати місію. Це єдиний шлях до духовного розвитку і світла. Якщо ти готова вийти на свій духовний рівень і розкрити таланти, які закопав твій біль, напиши мені в коментарях слово «урок», і я проведу діагностику, який саме кармічний урок ти зараз маєш пройти. З любов'ю, Inga Palamariuk.